Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні двадцять п'яте листопада. двадцятого листопада в нас випав сніг, який протримався чотири дні. Потім стало тепліше, і він почав потрошку танути. І ось зараз же від снігу не лишилося майже нічого. Ось так виглядала вся ця краса. Сніг був товщиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. І мені прийшлося виходити і струшувати сніг з хвойних рослин із деяких кущів, щоб не розвалила хвойні рослини і не зламала рослинки, тому що сніг був вологий і важкий. Але все, все розтануло. Сьогодні двадцять п'яте листопада. Ось подивіться, моя крупна квіткова хризантема. Я її трошечки зв'язала, вона вижила. Деякі хризантемки дуже мужньо пережили цей снігопад. І вони вижили, вижили і стоять, як стійкі олов'яні солдатики. А деяких, звичайно, снігом розвалила, вони вже пожухли. Ось так виглядає мій ставочок. Рибки вже переїхали в непромерзаєме приміщення. Дуже складно їх було, було виловити з цього прудика, прийшлось майже всю воду вичерпувати і вилавлювати їх великим сачком.
Потім я помила ставочок і налила в нього води, бо прудик оставляти без води не можна, бо взимку вспучується земля від морозів і він може, його може витолкнути на поверхню. Тому прудик буде зимувати з водою. Покажу потім, що я з ним далі буду робити. Ось ви можете бачити мої маленькі хвойні рослинки. Тут і туйки, і почвопокрівні горизонтальні ялівці. А це моя пухнаста сосенка, яку я формирую прищіпкою, а поруч з нею низькоросла форзиція. Навіть не віриться, що всі ці маленькі рослинки колись виростуть великі дорослі рослини, і ця частинка мого саду буде виглядати об'ємною, бо зараз вона виглядає майже плоско. Ось, до речі, така травка називається просо. Вона зростає біля ставочка. Тут ще є деякі травки, але вони ще поки дуже маленькі, їх не видно. Але коли вони розростуться, вони будуть колихатися від вітру, і це буде дуже гарно. Оцей кустарничок, до речі, це шавлія. Тут понад парканчиком теж зростає декілька маленьких хвойних рослинок. А під цим парканом сітка рабіця, який виходить на вулицю, зростають кущі, пухиреплодники, декілька видів. Ну, ось ці в мене рослинки, туї західні смарагди, виглядають зараз дуже чудово. Вони ростуть в моєму садочку вже досить таки давно. Час біжить дуже швидко, і вони вже майже мого зросту. А покупала я їх маленькими тридцятисантиметровими рослинками.
Ось тут росте лавандочка. Її треба обов'язково обрізати після цвітіння. А це міскантус зебрінус. В цьому році він цвіте, випустив свої пухнасті метелочки, волоті. Ось так у кінці листопада після снігу, після снігопаду виглядає мій садочок. Коли дозволяє погода, я вихожу, щось роблю, щось пересаджую, розсаджую, займаюсь якоюсь працею в садочку. А ось ці хризантемки я вже викопала, посадила їх у горщички, і вони стоять в мене на крильці. Коли буває мінусова температура, я їх заношу з вулиці, а потім виставляю знов на криль-, на крильце. Дуже хочу, щоб вони збереглися, тому зимувати вони будуть у мене в непромерзаємому приміщенні. Потім я їх обріжу, і щоб потім не гадати, яка тут в мене хризантема, я положила таку зелененьку пробочку від бутилки, щоб точно знати, що тут в мене зелена хризантема. А ось подивіться, я довго-довго чекала, коли розпустяться оці хризантеми. Вони самі останні. Но це зйомка до сніга. Ось так вони чудово виглядали. Вон, у них дуже тоненькі-тоненькі пелюсточки. Я називаю цю хризантему страусине перо. Ну, це так, це моя назва. Звичайно, вони називаються якось інакше. Но вони дуже чарівні. Я їх дуже-дуже люблю. Дякую усім, хто прогулявся разом зі мною по моєму садочку двадцять п'ятого листопада.
Бажаю усім мирного неба над головою і нашої славної перемоги. Велика дяка усім воїнам, які захищають нашу батьківщину. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною.